Шановні, це "Упс, а що трапилось?" Новинний дайджест, від якого метелики в животі. Поїхали! Вітаємо вдома, красуні! Відбувся черговий обмін людей на орків. На цей раз обмін був особливо емоційний, тому що ми звільнили з полону сто вісім жінок-захисниць. Вітаємо вдома, любі!
Еще раз, девчонки. А.
І тут нічого дивного, бо легендарні амазонки жили саме в Причорномор'ї та Приазов'ї. Бити жбан ворогу у наших жінок в крові. Ніякого хліба та солі вам, покидьки, а вам, дівчата, швидкої реабілітації. Ви наша гордість. Кобзон вперше зібрав повний стадіон. Наші воїни видали квиток на концерт співаючої перуки вже понад шістдесят п'яти тисячам ємель. Це заслуговує на оплески. Шановні, вимагаю на біс ще шістдесят п'ять тисяч разів. Я тут трошки порахував. Терористи з початку повномасштабного вторгнення за добу втрачають приблизно двісті сімдесят п'ять людей. <laughs> Ні, не людей. Істот. Це десь одинадцять за годину, тобто футбольна команда за годину. Отже, поки ви дивитесь це відео, мінуснуться ще десь три-чотири чмоні. Дякуємо зе ес у за таку вражаючу математику. Бомжетизація росіян триває. Несподіване сталося на Росії. Нові чмобіки дуже незадоволені амуніцією, в яку їх вдягають.
Пацаны, как вы рады приезду?
Очень, да, слезно аж.
Вони отримують малі або драні бронежилети, заклеєні ізолентою, всередині яких бронепластини, які гнуться рукою.
Вот, выдали нам сегодня супер бронежилеты, страйкбольные, защищают от пневматики и собираются посылать на Украину.
Звідки невдоволення? Чмоням треба радіти, що вони пройшли перший етап чмомобілізації, і дорогою до військкомату їх не вбив водій чмомобіля. Тому вдягли подорожники на груди та почали вдобрювати святу землю України. Народжений повзати, літати не може. В Росії військовий літак Су тридцять чотири впав на житловий будинок у місті Єйськ.
Ну як впав? В'їбався з повним боєкомплектом та, судячи з вогняного стовпу, повними баками палива. Хоробрий пілот «Освободитель» не став відводити машину від житлового району та героїчно катапультувався.
Дядь, нормально все? Да, да.
Мабуть, згадав, що узкі своїх не бросають, та бросив своїх літаком. Насправді я знаю, хто цей ас. Це той пілот, якого мобілізували прямо з пасажирського літака в Уфі. Ну а що? Він же цивільний пілот, от он на автоматі в цивільних і прилетів. Ви скажете, чи не занадто я іронізую? Там все ж таки люди загинули. Слухайте, цей винищувач летів озброєний і з повним баком. Як гадаєте, куди він летів? Тож, якщо замість нас він розбомбив пару десятків російських телевізорів, це гарний привід для того, щоб хоча б посміхнутись. Мовчати не можна нити. Відразу дев'ять воєнкорів та адмінів патріотичних російських пабліків можуть потрапити під статтю про дискредитацію армії ер еф. Напередодні в їхніх блогах було суцільне скиглення про те, що все провалилося і на фронті російські справи погані. Але тепер усі разом заткнулись. Йой, нам буде не вистачати сумного клоуна Гіркіна. Він так гарно завжди страждав. Найдорожче гімно у світі. Гіркін знайшовся майже одразу. Виявилось, що він повернувся воювати в Україну.
Игорь Иванович все-таки пошел служить в один из ну, добровольческих батальонов.
Але не встигло це імперське мудило перетнути кордон, як за його голову вже була призначена нагорода. Загалом на цей час за нього дають сто п'ятдесят тисяч баксів. Пропонуємо його губатій дружині здати виродка, отримати бабки та поїхати в Дубай, поки філер не почав міграцію обличчям. Регіна, ***ш. Спрага ніщо, патріотизм все. У селі на Забайкаллі місцеві мешканці залишились без води, тому що водія водовозки мобілізували. В селищі немає централізованого водопостачання, і водовозка – єдине джерело води. Ну ви пам'ятаєте, це ж наддержава. Нового водія досі не можуть знайти через дуже малу зарплатню.
Упс, а що трапилось? Це ж наскільки ця зарплатня маленька, що навіть вмираючи зі спраги люди не погодились працювати на водовозці. Нагадую, ми розмовляємо про наддержаву, яка збирається поставити на місце С Ш А та Є С. <laughs> Шановні, в цьому випуску немає рекламної інтеграції, але якщо ви хочете підтримати новинний дайджест, від якого метелики в животі, ви можете використати новітню функцію Ютуба «Супер спасибі». Ось як вона виглядає. Але чомусь досі ця функція працює тільки для тих, хто знаходиться за кордоном. Якщо ж ви знаходитесь в Україні і хочете підтримати нашу редакцію, посилання на Монобанку під відео. Наші в топі. Міністр фінансів України Сергій Марченко був обраний головою Ради керуючих Світового банку та ем ве еф на дві тисячі двадцять третій рік. Таке призначення відбулось вперше за тридцять років. Новий статус дозволить збільшити ефективність співпраці з міжнародними фінансовими організаціями, країнами-членами Світового банку та ем ве еф. Чудова новина для України та показник того, що ми стаємо повноцінними учасниками світових фінансових процесів. Нас слухають і на нас орієнтуються. Слава Україні! Суп замість чоловіків. Сім'ям мобілізованих у Якутії допоможуть цибулею, морквою та капустою.
В течение октября месяца семьи мобилизованных горожан могут обратиться в Центр поддержки семей участников за единоразовым продуктовым набором, состоящим из свежих овощей.
На грошові виплати, певне, вже розраховувати не доводиться. Тому російська влада намагається підсунути сім'ям замість синів овочевий суп. І це мобілізовані ще не почали помирати пачками на фронті. Скоро і вся капуста скінчиться, а сім'ям буде просто приходити листівка зі співчуттям по ватсапу. <laughs> Білгородський friendly fire. У військовій частині у Білгороді нічогісінько не трапилось. От зовсім. Тільки чомусь одні мобілізовані розстріляли з кулемета інших мобілізованих, одинадцять вбили і ще двадцять поранили.
Нам навіть робити нічого не треба, просто можна з дронів скидати на їх полігони горілку та патрони. За інформацією, стріляли представники Середньої Азії, яких перед тим цькували за національною ознакою. Це поки що єдиний випадок, коли російські військові дійсно воювали з нацизмом. Національна ворожнеча – це взагалі фішка російської армії. Веселить, що русські і там, і там отримують пі***. Путін Югент. Юнармія, ну це остання армія, яка буде захищати його бункер, урочисто провела збір води та туалетного паперу для кубанських козаків. Друга бляха армія світу. Зомбовані діти збирають туалетний папір для бородатих реконструкторів. Я тільки не розумію, навіщо вам туалетний папір? Ви ж навіть воюєте для того, щоб засрати весь світ. Щоб гадити можна було безсистемно, як вдома у під'їзді. Картопляне карате. Білорусь продовжує погрожувати нам черговим вторгненням. А самі білоруси на нашому кордоні проводять акції з залякування.
Доброе утро, мы из Беларуси.
Насправді ж виходить акція з доведення до істерики. Боже, яке ж воно кончене! Якщо думають, що при вторгненні в Україну їм допоможе вміння головою розбивати шифер та синхронно махати руками, най так і буде. Сердючка захопила Башкірію. У Башкортостані на ярмарку увімкнули пісню Сердючки «Ще не вмерла Україна». Башкіри їли розтягає та пританцьовували. Але недовго. По російській традиції хтось настучав поліцаям. Приїхало гестапо та видалило пісню з плейлісту. А відповідальному за ярмарку на хвилиночку депутату з «Єдиної Росії» винесли сувору догану. Як же їх трусить від усього українського? Тепер башкіри вимушені слухати на ярмарках Шизоїда Бардаша та Кадишеву. Андрій Данілко тим часом готує нову диверсію на весіллі у Набережних Челнах. Хорошо, це буде хорошо. Алкоголь зберігає здоров'я та рятує життя. Мобіків із Забайкалля відправили додому через алкоголізм. Про це заявив депутат Держдуми Р Ф Гурулєв. Є така проблемка, каже депутат.
В армії зранку до вечора тиняються бухі в пошуках пляшки. Була червона армія, стала синя. Але головне інше. Після цієї новини вся солдатня Ерефії буде заливати цілодобово, щоб їх вигнали і не відправили на бойню. Коли закінчиться горілка, будуть пити тормозуху з танків. А коли закінчиться тормозуха, перейдуть на метиловий спірт. І нарешті з'явиться перша сліпа армія в світі. Пийте, русаки, будете живими. Ну і наостанок. Пацюки стали на лижі. Тимчасово живий колаборант Сальдо звернувся до керівництва Р Ф із проханням організувати евакуацію всіх жителів Херсонської області для відпочинку та навчання.
Обращаюсь к руководству Российской Федерации. Организовать возможность выезда в другие регионы Российской Федерации для отдыха и учебы херсонских семей.
Він закликав мешканців правобережжя обов'язково виїжджати в Крим, а всіх інших діяти за ситуацією.
Чтобы обезопасить себя от тех последствий, которые могут быть сейчас нанесены ракетными ударами, тоже выехать и в другие регионы, прежде всего это Крым.
Крім того, російські окупанти почали евакуювати так звані держустанови з непідконтрольної Україні частини Херсонської області до Криму. За даними Генштабу, у тимчасово окупований Крим вивозять працівників, майно банків та пенсійного фонду. Смішно, що казала, що вони в Херсоні назавжди, і так воно і буде для тих, хто не встигне звалити. І Крим, до речі, не найкраще місце для втечі. В кінці кінців звідти теж доведеться поїхати на відпочинок. Упс, а що трапилось? Шановні, прямо зараз триває тур «Пожежа». Попереду ще кілька міст. На жаль, для вас квитків у Варшаві не залишилось зовсім, але ще трохи є у Гданську, Братиславі та Празі. Отже, не пропустіть. Посилання на квитки під відео. Шановні, це був новинний дайджест, від якого метелики в животі. Не забувайте ділитись посиланням на це відео в своїх соціальних мережах, натискати на закусінець догори та залишати коментарі. Па-па! Хм?